Дай Боже щастя, пані і панове. Сієм капусту насінневим способом безрозсадним. Зробив рядки повздовж. Тепер поперек роблю такими квадратиками, щоб було одинакова відстань між капустинами. Відстань між зубами марка 60 см. Ну і так і буде капустина від капустини 60 см. Так, я в перехрестях роблю ямки. Дружина буде кидати пару насінин. Тут можна не боятися, якщо і більше кинемо. Все одно її потім проривати треба буде, як кормовий буряк.
Два сорти пізньої капусти: кам'яна голова і харківська зимова. От, висіваємо і одну, і другу. В кожну ямку кидаю по 3-4 насінинки і притоптую. Я казала, що висіваю по 3-4 насінинки в ямку, але в деякі сипнулося навіть і по 5, по 6, але то не страшно. Якщо буде все добре, все зійде, то нічого не пропаде. Город великий, землі багато, можна буде або розсадити, або навіть ще й комусь віддати розсаду.
Цей спосіб дуже гарний для тих, хто не має часу, а доїжджає з міста, не має часу поливати. Особливо, ну, та як дощ перейде, то проблем ніяких. А якщо сухо, немає часу поливати, то добре так посіяти, і вона зійде, вкоріниться. І хто не має часу висівати свою розсаду, йти на ринок, купляти. А так, купили пакетик насіння, ну чи два, то залежить, хто скільки використовує, посіяли, а потім прорвали як кормовий буряк, і собі вона буде рости. Тільки доглядати від шкідників. Будьте здорові і всім гарного врожаю!